Розглянемо рівняння та нерівності, якщо функція f від x ціла. Приклад такої функції – многочлен. Многочлен n-ного степеня – це такий вираз. Тут x змінна. Через c нуль, c один та cn позначені коефіцієнти, що стоять при відповідних степенях змінної. Розв'язок цілих рівнянь завжди залежить від двох умов. По-перше, многочлен якого степеня розглядається. По-друге, яких значень набувають коефіцієнти c нуль, c один та cn. Многочлен нульового степеня – це константа. Многочлен першого степеня називається лінійним. Він записується так: c нуль плюс c один ікс. Другого – квадратним і має вигляд c нуль плюс c один ікс плюс c два ікс в квадраті. Від назви функцій походять і назви рівнянь. Так, квадратним рівнянням називається рівняння ax в квадраті плюс bx плюс c. Запис відрізняється лише тим, що замість коефіцієнтів c два, c один та c нуль ми записали а, b і c. Лінійне рівняння можна записати так. Ax дорівнює b. Проаналізуємо його. Зі степенем многочлена розібрались, n дорівнює одиниці. Тепер подивимось, як розв'язок рівняння залежить від коефіцієнтів а та b. Якщо а не дорівнює нулю, рівняння має єдиний корінь b поділити на а. Якщо ж а дорівнює нулю, рівняння має вигляд нуль помножити на х дорівнює b. При b дорівнює нулю рівняння має вигляд нуль на х дорівнює нуль. Рівність справджується завжди. Неважливо, що ми підставимо замість х. нуль завжди дорівнює нулю. Це означає, що існує нескінченна кількість коренів, або х належить множині дійсних чисел. При b не дорівнює нулю, нуль на х дорівнює b. Рівняння не має розв'язків. Яке б значення ми не підставили замість х, нуль не буде дорівнювати ненульовому b. Добре, з лінійними рівняннями розібрались. А як розв'язувати квадратні рівняння? Насамперед визначимо дискримінант, який дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. Залежно від знаку отриманого дискримінанта, рівняння розв'язується по-різному. Якщо дискримінант додатний, то рівняння має два розв'язки. Один з них дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. Другий – мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то корінь єдиний і дорівнює мінус b на два а. Якщо ж дискримінант менший за нуль, тоді коренів не існує. Тепер поділимо рівняння на коефіцієнт а, що стоїть при х квадраті. Отримаємо зведене квадратне рівняння. Для коренів зведеного квадратного рівняння виконується теорема Вієта. Сума коренів рівняння дорівнює мінус b поділити на а. Добуток c на а.
Зверніть увагу, теорема Вієта виконується для зведеного рівняння. Якщо при х квадраті стоїть не одиничка, а коефіцієнт, її не можна використовувати. Квадратне рівняння можна представити як добуток множників. А помножити на х мінус перший корінь помножити на х мінус другий корінь. Таке представлення використовуємо, коли розв'язуємо нерівності. Саме про нерівності та їх системи ми поговоримо у наступному відео.